Всім привіт! Сьогодні у нас на видачі, буквально за 20 хвилин буде видача цього автомобіля, і ми приїхали зробити міні-обзор для вас. Це Tesla Model Y 23 року, рестайлінгова, з пробігом 17 тисяч миль і з цілою безпекою. Це не дуже проста історія, якщо чесно, того що клієнт дуже давній. Цикл угоди був майже 8 місяців. Ми торгували, перестали торгувати, потім знов торгували. Торгували і по 18 тисяч, коли вони були там на піки в цінах, і за 17, і чуть ли не за 20, і e-тронів торгували. Ось стоїть, до речі, e-tron. І все ж таки з Нью-Йорку по Buy Now ми знайшли цей автомобіль. Фінальна ставка там 14 тисяч 300 з чимось доларів. Автомобіль під ключ з усіма платежами, безкоштовним розмитненням заїхав в 23 тисячі доларів. Ми його купили, коли ціни були в космосі. При цьому всьому ми забрали його там на 6 тисяч доларів дешевше, чим вони торгувались. По пошкодженню у автомобіля криміналу взагалі не було ніякого. Під заміну був ремонт ходової частини, заміна була фари, заміна крила, заміна камера. До речі, тут дуже важливий факт, що в цій Теслі вже в 23-му році рестайлінговій камера знаходиться в крилі. І ця камера була ціла. Замінили бампер, замінили капот, безпека була не тронутою. І автомобіль готовий. Доставка з ближнього штату зайняла там місяць-два тижні. Ремонт трішки затягнувся, тому що були питання по деталям, людина сама підбирала деталі, але питання закрите, машина повністю готова, як то кажуть, на повному бойовому ходу. Просто подивіться на стан салону, 17 тисяч миль, ну це просто нереально. Просто вона пахне новою машиною. Білий салон просто виглядає нереально. До речі, <laughs> дружина клієнта вчора приїжджала на станцію перед видачею і, так сказати, сказала, що машина крутезна. Подивіться візуал, візуал нереальний. Ну і 17 тисяч миль, батарея максимальна, це, забув сказати, це long range, повний привід. Тобто проїжджає вона там близько 500 кілометрів. Дуже такі змішані емоції, того що дуже довго ми це все робили, і ось вона стоїть, повністю готова, під ключ. Якщо ти хочеш взяти собі автомобіль і тобі хочеться взяти максимально його вигідно, звертайся до нас, тому що в нас сроків по виграшу автомобіля немає. Ми будемо торгувати рівно стільки, скільки це буде потрібно, щоб забрати автомобіль в угоджений бюджет ще на березі. Тому BNC Auto Logistics нам довіряють, замовляйте електрокари і не тільки електрокари.